Як позбавити мати батьківських прав? Коли мати не виконує своїх батьківських обов'язків, позбавлення її прав може стати єдиним шляхом для захисту дитини. Це непростий, але необхідний судовий процес. Підстави для позбавлення батьківських прав. Що говорить закон? Законодавство чітко визначає, за яких умов матір може бути позбавлена батьківських прав. І, зокрема, це ухилення від виховання або утримання дитини. Тобто, якщо вона не спілкується, не дбає про розвиток, навчання, здоров'я дитини чи не сплачує аліменти. Жорстоке поводження, застосування фізичного, психологічного насильства або знущання над дитиною. Залишення дитини, коли вона без поважних причин покинула дитину в пологовому будинку або іншому закладі і тощо. Це невичерпний перелік підстав. Судовий процес. Рішення про позбавлення батьківських прав ухвалюється виключно судом. Вам необхідно підготувати позовну заяву, детально обґрунтувавши кожну підставу та додавши переконливі докази. Докази – це основа вашої справи. Збирайте всі можливі підтвердження, довідки про заборгованість по аліментах, акти обстеження житлових умов від служби у справах дітей, документи зі школи, садочка, свідчення очевидців, медичні довідки, а також висновки психологів, якщо вони є. Служба у справах дітей обов'язково залучається до такого роду справ. Вони проводять власну перевірку і надають суду свій висновок. Позбавлення батьківських прав – це серйозна та складна юридична процедура, що вимагає глибоких знань та досвіду. Будь-яка неточність може негативно вплинути на результат. Залишились питання? Звертайтесь до юридичної компанії «Приходько та партнери» та підписуйтесь.